Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо другу книгу Царств, і сьогодні на черзі в нас п'ятнадцята глава. Тут буде розповідатися про Авесалома, ну і про царя Давида. Справа в тому, що Авесалом згадується в чотирнадцятій главі як чоловік, ну як тут сказано, не було в усьому Ізраїлі чоловіка настільки красивого, як Авесалом, і стільки хвалимого, як він. Від підошви ніг до верха голови його не було в нього недоліку. Ми з вами звернули увагу, що це, скоріш за все, зовнішні ознаки його красоти, але тут нічого не згадується про його внутрішній стан, як це часто буває у Святому Писанні. І потім ми з вами також звернули увагу, що коли було примирення між Давидом і Авесаломом, то е, все одно Авесалом не прийшов перед лице царя, він з ним не зустрівся, а десь там поселився, і досить довгий час він так і не наважився піти до царя на поклін для того, щоб просто зустрітися із своїм е, батьком. І чому він так це робив? Хіба йому, можливо, було соромно за його злодіяння? Ой ні, справа тут була дещо в іншому. І про це ми зараз з вами прочитаємо. Після цього Авесалом завів у себе колісниці і коней і п'ятдесят скороходів. Ось це щось нове. Колісниці, скороходи, коні. Для чого це? Для чого йому п'ятдесят скороходів? Ну, скороходи – це, мабуть, те саме, що сьогодні ми говоримо охоронці. Чи насправді потрібний охоронець в мирний час? І ну, в нашому випадку в тилу тут, чи потрібно комусь оберігатися від ймовірних якихось там нападників? Справа в тому, що найкраще подивитися в історію і показати конкретні приклади, як ті чи інші особи відносяться до збереження свого життя. Ми на протязі <clears throat> читання Святого Писання неодноразово з вами звертали увагу на те, що людина помирає тоді, коли Бог попустить. Тобто, так само і політик, хто б це не був, чи це очільник церкви, чи це глава держави. Якщо Бог попустить, з ним буде біда. Якщо ні, то він повинен жити вірою і упованням на Бога. І саме так багато хто поступав. Наприклад, наш нині почесний патріарх Філарет, всі є свідками цього, він завжди по Україні пересувався в одному автомобілі, і з ним були лише присутні два іподиякони і диякон. Це, тобто, звичайні семінаристи, які час від часу змінювались, тому що вони закінчували навчання, там рукополагалися, чи там, можливо, там займали якесь інше служіння, і там інші приходили, звичайні прості хлопці, які під час богослужіння допомагають патріарху звершувати всі необхідні обряди. І ось в такому, так би мовити, супроводі він проїздив все своє служіння на, як очільник церкви, як патріарх тоді Української православної церкви Київського патріархату. А ворогів в нього було чимало, ми знаємо. І певні періоди була влада, яка була точно налаштована проти української церкви. Але разом з тим це ніколи не лякало патріарха Філарета, і ми знаємо, що він завжди сам приїжджав на те, щоб звершувати богослужіння, куди б його не покликали по всій території України. І також потрібно згадати патріарха сербського Павла. Ми його вже з вами не раз згадували. Справа в тому, що після того, як він був обраний на патріарший престол, а там була дуже ціла цікава історія, там був Божий промисел, от заслужив народ в той момент мати такого патріарха. Він багато років не сідав взагалі ні в який автомобіль. І на богослужіння він їздив загальним транспортом. Автобус, там, тролейбус чи там, електричка. Якось раз він ішов на якусь парафію і їхав священник. А священник їхав на Мерседесі. І припинився біля нього. Він сказав, я в Мерседес не сяду. Коли мої всі парафіяни будуть їздити на Мерседесі, на Мерседесах, тоді лише я собі куплю Мерседес. Так сказав патріарх. Правда, йому купили автомобіль, але це був один з найдешевших автомобілів. Це марка така, що пам'ятаєте, на початку дев'яностих їх привозили і до нас в Україну, Варбург. Це автомобіль, ну, типу нашого Запорожця. Там і двигун був такий простенький з повітряним охолодженням. І то він не часто ним користувався тим автомобілем. Зверніть увагу, що засоби масової інформації про ці моменти не розказують, тільки заходять десь когось там на Мерседесі. А не розказують, що от були такі пастирі, вони є, які дійсно служать своєму народу щиро, відверто, не заради своєї користі, заради служіння Богу і людям, так як робить це Давид. Ну, але ж, якби ж журналісти хотіли примножити добро у цьому світі, то вони б добро показували, тому що добра є багато. Переважна більшість священників ревно служать на своїх парафіях, трудяться своїми руками для того, щоб звершувати своє служіння. Але цього, на превеликий жаль, не показують. Тільки якби спеціально десь там знаходять якісь моменти і на всю Україну. Ну, а народ, народ, Дорогенькі, народ дуже слабкий. Це не я сказав, це сказало Святе Писання. І в п'ятнадцятій главі ми з вами зараз про це прочитаємо. І отже, для того, щоб мати фальшивий авторитет в народі, Авесалом от, значить, має оці зовнішні прикраси і скороходів, і коні, і колісниці. І вставав Авесалом рано вранці, і ставав при дорозі біля воріт, і коли хто-небудь, маючи позов, ішов до царя на суд, то Авесалом підкликав його до себе і запитував, з якого міста ти? І коли той відповідав, з такого-то коліна Ізраїлового раб твій, тоді говорив йому Авесалом, ось справа твоя добра і справедлива, але у царя нема кому слухати тебе. Ти там нікому не потрібен, це так говорить Авесалом. І говорив Авесалом, о, якби мене поставили суддею в цій землі, до мене приходив би всякий, хто має суперечку і позов, і я судив би його за правдою. Ось люди таке дуже люблять. І Авесалома полюблять, і їх буде дуже багато, на превеликий жаль. Є речі, в яких можна помилитися. Не той сорт картоплі посадив, можливо, не на ту роботу пішов, але в питаннях політики і в питаннях релігійних помилятися не можна. Тому що плата дуже і дуже висока. Проведіть аналогії. Погодьтеся з цим. Дивіться, як Авесалом підступно каже, приходили із позовом. Значить, як ідуть до суду, подають про якусь справу, прохання. І він заграє з кожною людиною. Йому не важливо розібратися, чи насправді має право людина претендувати на позитивне вирішення питання, чи ні. Він говорив, твоя справа добра і справедлива. Незалежно від того, що там є насправді, правий ти чи ні. Для того, щоб завоювати людські серця. Читаємо далі. І коли підходив хто-небудь поклонитися йому, то він простягав руку свою і обіймав його, і цілував його. Ну, от це любов була дуже фальшива. А знову ж таки, люди це люблять. Яку треба мати розсудливість, щоб не повестися на зло, не повестися на обман. І так робив Авесалом із кожним ізраїльтянином, який приходив на суд до царя, і приваблював Авесалом до себе серця ізраїльтян. Серця. Найглибше, що в людині є, не лише зовнішнє, щось подобалося зовнішнім оком глянути, ну, гарний цар, а завоював серця, тобто вони вже душею повірили, що ото то вже буде добрий цар. Який же ж він молодець, ми всі будемо йти І він нам всім буде давати тільки позитивну підтримку. Який самообман, яка неправда. Але народ піде за Авесаломом. Коли минуло сорок років царювання Давида, Авесалом сказав цареві: піду я і виконаю обітницю мою, яку я дав Господу у Хевроні. Він обманює. Чого він туди йде? Бо я, раб твій, живучи в Гесурі, в Сирії, в Сирії, дав обітницю, якщо Господь поверне мене в Єрусалим, то я принесу жертву Господу. Насправді в Хеврон він ішов, тому що це, знову ж таки, це те, що додасть йому авторитетності. Тому що Хеврон – це древнє місто, і біля Хеврона є печера Махпел, чи Махпела. І в цій печері були поховані патріархи з їх дружинами. І ізраїльтяни дуже шанували те місто. А Єрусалим тільки ось недавно став столицею. Це Єрусалим став називатися містом Давида. І сказав йому цар: іди з миром. І встав він і пішов у Хеврон. І розіслав Авесалом спостерігачів в усі коліна Ізраїлеві, сказавши: коли ви почуєте звук труби, то говоріть, Авесалом став царем у Хевроні. Підкупив людей своєю лицемірною любов'ю. Ну і тепер вже підґрунтя було, вже, значить, були ті, хто агітували за нього. Ця передвиборча кампанія вже пройшла. Завжди знайдуться ті, хто, так би мовити, ну, хочуть скористатися можливістю бути поближче до царя. Якщо вони агітують, значить, у них там будуть свої привілегії. З Авесаломом пішли в Єрусалим, з Єрусалима двісті чоловік, які були запрошені ним, і пішли з простоти своєї, не знаючи, в чому справа. І знову підкреслюється, з простоти своєї. Не можна такими, таким речам довіряти дуже швидко і зовсім не розібравшись у ситуації, тому що наслідки дуже будуть гіркі. Під час жертвоприношення Авесалом послав і прикликав Ахитофеля Гилонянина, радника Давида з його міста Гило. Ахитофел тут це зрадник Давида, і тут ми зараз почуємо фразу про Ахитофела, яка стане крилатою. І склалася сильна змова, і народ стікався і збільшувався навколо Авесалома. І прийшов вісник до Давида і сказав: серце ізраїльтян схилилося на бік Авесалома. І сказав Давид усім слугам своїм, які були при ньому в Єрусалимі: встаньте, втечімо, тому що не буде нам порятунку від Авесалома. Тобто, він знову ж таки уповає на Бога.
Він не надіється на свою силу і на свою кмітливість. Знову ж таки, на ньому, наче над, ну, над ним, наче висить дамоклів меч. Це ті справи, які він свого часу зробив. Він думає, можливо, Господь це попустив за гріхи мої, що так стається. І тому він намагається максимально уникнути будь-якого кровопролиття. І тому ця велика відмінність між Авесаломом і Давидом. Якщо Авесалом використовує людей, ну, як кажуть в народі, як пушечне м'ясо чи гарматне м'ясо, так само і навпаки ж Давид, він дбає за кожну людину, і ми зараз про це прочитаємо, щоб спасти кого можна і нікого не наражати на небезпеку. Поспішайте, щоб нам утекти, щоб він не застиг і не захопив нас, і не навів на нас лиха, і не знищив міста мечем. І сказали слуги царські царю: в усьому, що вгодно господарю нашому царю, ми раби твої. Ну, знайшлися вірні, які теж кажуть, що буде з царем, те буде і з нами. І вийшов цар, і весь дім його за ним пішки, і залишив же цар десять дружин наложниць своїх для збереження дому. Ну, тому що дім, якщо він і повернеться в Єрусалим, він знає, що Авесалом, мабуть, не посягне. Він собі так думає, на його дружин, на його сім'ю, можливо, там і малі діти були, і тому він їх лишає в Єрусалимі. І вийшов цар і весь народ пішки, і зупинилися в Беф Мерхата. І всі слуги його йшли по боках його, і всі Хелефеї, і всі Фелефеї, і всі Гефяни, до шестисот чоловік, які прийшли разом з ним з Гефа, йшли попереду царя. І сказав цар Ефею, Гефянину: навіщо і ти йдеш з нами? Повернися і залишся з тим царем, тому що ти чужи, чужеземець і прийшов сюди зі свого місця. Вчора ти прийшов, а сьогодні я змушу тебе йти з нами. Тобто я тобі нічого не можу дати. Я йду, куди трапиться. Повернися і поверни братів своїх із собою, нехай учинить Господь милість і істину з тобою. І відповів Ефей царю і сказав: живий Господь, і нехай живе господар мій цар. Де б не був господар мій цар, чи в житті, а чи у смерті, там буде і раб твій. І сказав Давид Ефею: отже, йди і ходи зі мною. І пішов Ефей Гефянин, і всі люди його, і всі діти, які були з ним. І плакала вся земля голосно. І весь народ переходив, і цар перейшов потік Кедрон, і пішов весь народ і цар по дорозі до пустелі. Ось Садок, священник, і всі левити за ним несли ковчег завіту Божого. Завжди, завжди ковчег брали із собою. Якщо йшли в похід, ми зараз побачимо, як поведеться Давид. Ковчег завіту Божого з Вефари. І поставили ковчег Божий, а Веафар же стояв на підвищенні, доки весь народ не вийшов з міста. І сказав цар Садокові, тобто священнику, поверни ковчег Божий у місто, і нехай він стоїть на своєму місці. І от зараз позиція Давида. Послухайте. Якщо я знайду милість перед очима Господа, то він поверне мене і дасть мені бачити його й оселю його. А якщо він скаже так, нема мого благословіння до тебе, то ось я, нехай творить зі мною, що йому благовгодно. І знову оця докорінна відмінність Давида. Чому це поставлено Давиду у праведність, хоч він і согрішив, але він до кінця уповає на Бога. А Господь що каже? Сину, дай мені своє серце. От Давид своє серце, своє життя увіряє завжди Богу. І сказав цар Садоку священнику, чи бачиш, повернися в місто з миром, і Ахимаас син твій, і Іонафан син Авіафара, обидва сини ваші з вами. Чи бачите, я затримаюся на рівнині в пустелі, доки не прийде звістка від вас до мене. Ну, тут такий своєрідний е, переклад. І повернули Садок і Авіафар, ковчег Божий, в Єрусалим і залишилися там. А Давид пішов на гору Елеонську, ішов і плакав. Голова в нього була покрита, і він ішов босий. Тобто він йшов із постом. Він не йшов думати, кого підкупити, можливо, піти попросити в інших народів, зробити змову там з іншими військами, з іншими князями, для того, щоб знайти десь там, можливо, у тебе ще якісь залишки, наняти військо, щоб перемогти. Ні, він уповає на Бога, а уповання на Бога, воно супроводжується постом, дорогенькі, духом сокрушеним. Господь не погордує, і тому він іде босий, з покритою головою. І всі люди, які були з ним, покрили кожен голову свою, ішли і плакали. Донесли Давиду і сказали, І Ахитофел у числі змовників з Авесаломом, тобто його радник колишній. І тепер та фраза крилата. І сказав Давид: Господи Боже мій, зруйнуй раду Ахитофела. Рада Ахитофела – це значить, хтось має злий умисел на погибель, на знищення. То рада диявола. Коли Давид зійшов на вершину гори, де він поклонявся Богу, ось назустріч йому йде Хусій, архитянин, друг Давидів. Одяг нього був розідраний, і порох на голові його. І сказав йому Давид: якщо ти підеш зі мною, то будеш мені за тягар. Але якщо повернешся в місто і скажеш Авесалому, царю, пройшли мимо брати твої, і цар, і батько твій пройшов, і нині я раб твій, залиш мене в живих. Досі я був рабом батька твого, а тепер я твій раб. Ну, щоб він був все-таки як своя людина там, щоб знати, що і як. То ти зруйнуєш для мене раду Ахитофела. Тобто Давид тепер буде через нього знати все, що треба. Ось там з тобою Садок і Авіафар, священники, і всяке слово, яке почуєш з дому царя, переказуй Садоку й Авіафару священникам. Ну, а священники, відповідно, донесуть до нього. Там з ними і два сини їхні, Ахимаас, син Садока, і Іоаннафан, син Авіафара, через них посилайте до мене всяку звістку, яку почуєте. І прийшов Хусій, друг Давидів, у місто, Авес... у місто, Авесалом же вступав тоді в Єрусалим. На цьому закінчується п'ятнадцята глава. Бачимо, що дуже треба цінити те, що ми маємо, і від нас багато залежить, від всіх нас. І коли буде критична маса людей, які розуміють, що їм потрібне, то тоді і буде воно дано, те, що потрібне. Але як важко достукатися до людських сердець. Слава Господу Богу!